Починаємо.
<clears throat> Та-ра-та-та-та! Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як обслуговувати вашу Прушу. Сьогодні ми розглянемо Prusa Mark три, проте усі поради підійдуть і до Mark чотири. Тому не переключаємось. Сьогодні у нас на обслуговуванні наша Prusa MK три, яка надрукувала вже понад сто п'ятдесят днів, що близько три з половиною тисяч годин. Хоча це ще не так багато. Для прикладу, наші найстаріші Пруші надрукували вже понад п'ятсот днів. І це хороший показник. З нашого досвіду Пруші дуже надійні принтера, проте і їм потрібне хороше та регулярне обслуговування. Треба руки примотати мені скотчем, як казали сюди, щоб я багато не жестикулював. Добре. Що нам знадобиться? <laughs> Що нам знадобиться для обслуговування? Перше, це стандартний набір, що йшов в комплекті з принтером, а саме шестигранники, можливо, пласкогубці та викрутка. Додатково ізопропиловий спирт, паперові рушнички, змазка. Може бути оригінальна прушівська або деякі з перелічених замінників, які рекомендує виробник. Можете використати і інші замінники, проте Пруша не рекомендує використовувати дуже густу змазку. Також пригодиться стиснене повітря, наприклад, компресор, а також якась щітка або звичайний пензлик. Почнемо з очистки принтера. Пилюка – це найгірший ворог усієї техніки, а особливо системи охолодження. Вентилятори набивають дуже багато пилюки, і часто це може призвести до помилки, такої як fan error. Для очистки найкраще використовувати стиснене повітря. Продуйте вентилятор охолодження радіатора, а також вентилятор обдуву деталі. Щоб не пошкоджити вентилятори, притримуйте їх при очистці. Також продуйте сам радіатор. Велика кількість пилюки може призвести до перегрівання, а як наслідок до забиття хотенду. Перейдемо до кінематики. Усі напрямні потрібно почистити та змастити. На нашому принтері зібралося вже багато пилюки. Її потрібно забрати. Беремо серветку і очищаємо напрямні. Для кращого очищення можна використати спирт. Робимо це з усіма напрямними. Після очистки їх потрібно змастити. Я використовую оригінальну змазку від Пруші. Наносимо трішки змазки на напрямну і розподіляємо. Після нанесення рухаємо вісю. Змазка сама розподілиться по всій довжині осі. Не забувайте також забрати залишки змазки на кінцях напрямних, адже тут часто збирається багато пилу та бруду. Також пам'ятайте, що гвинтові передачі не можна змазувати. Якщо на них зібрався бруд, просто їх протріть. Також не забувайте перевіряти натяг ремнів. Найпростіший спосіб – це додаток для телефону. Від Пруші є додаток, який перевіряє натяг ремня по частоті його резонансу. Хоча додатково на Пруші є вкладка, де можна перевірити стан наших ремнів.
Якщо ремні розтягнуті, їх потрібно натягнути. Для осі X відкручуємо три гвинти кріплення мотору та гвинтом, що знаходиться ззаду, натягуємо ремінь. Перевіряємо натяг. Якщо все ок, не забуваємо закрутити гвинти кріплення мотору. Для вісі Y закручуємо передні гвинти під екраном. Також не забуваємо перевірити натяг після регулювання. Перейдемо до екструдера. Його стан напряму впливає на якість друку, тому для стабільної роботи його потрібно змазувати та очищати. Якщо у вас були проблеми з екструзією або забивалося сопло, ймовірно, в ньому залишаються залишки дрібного пластику. Відкручуємо гвинт прижиму та піднімаємо прижимний важіль. Тепер у нас є доступ до шестерні подачі. Щоб очистити, використовуйте щітку або стиснене повітря. Також перевіряйте, чи шестерня подачі вирівняна з каналом подачі пластику. Якщо змістилася в бік, відкрутіть гвинт кріплення та вирівняйте шестерню. Також змастіть шестерню. Проте не додавайте змазки занадто багато, щоб вона не попала на зубці для філаменту, адже це може призвести до поганої екструзії. Також часом сопло може відкручуватися, тому не лишнім буде його дотягнути, щоб уникнути протікання пластику по різьби. Для цього нагріваємо сопло до двохсот п'ятдесяти градусів та дотягуємо сопло ключом, що йшов в комплекті. Що можна перевірити додатково? Це не входить в стандартне обслуговування принтера, проте з часом ці гвинти можуть послаблюватись і не лишнім буде їх дотягнути. Для прикладу, гвинти кріплення голови. Якщо вони послаблені, може появитися Z-воблінг і шари почнуть лягати хвильками. Візьміть шестигранник і дотягніть усі гвинти. Регулярно обслуговуйте ваші принтери, і вони прослужать вам не одну сотню годин. А якщо відео було корисним, підтримайте нас лайком та підпишіться на канал. А принтера Пруші і не тільки можна купити в нас на три D WAY Shop. І не забувайте друкувати для себе, друкувати для Збройних сил. Зустрінемось!